Всім привіт-привіт! Мене звати Катя і всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую до перегляду нашого новенького відео. Е, В нас сьогодні вихідний субота, це вже третє травня. Так, третє травня. Трошки я заплуталась, бо я була першого травня вихідна, е, бо свято, садочок не працював. другого травня я була також вихідна, так треба було. А, ось, і подивіться, в нас немає ялинки. Цей день настав, другого травня я розібрала ялинку. І я ще про це сказала, що, можливо, я вже її запізно її розбираю, тому що, ну, якби скоро вже її знову можна ставити. <laughs> Ну, типу, це я шуткую так. А чому розібрала? Тому що в нас з'явились нові меблі. Нові меблі в нашій квартирі орендованій. А, ось тому зараз розкажу трошки про це більш детально. Але в нас нові меблі, тут ще й крісло є. Е, да, в нас прям, знаєте, <laughs> дуже багато нових меблів і не було куди ставити оцю тумбочку і стіл маленький, тому що там ялинка була, а так, якби, щоб більш було комфортно, ну, саме тільки там. А до вікна я не хочу нічого ставити, тому що якщо Лера раптом полізе, на, на, наприклад, на цю тумбочку чи на цей стіл, і це буде біля вікна, ну, це небезпечно, це як провокатор того, що типа, вона може це робити. Я їй не дозволяю підходити до вікон взагалі. Ну, типа, тільки коли я є, і я дуже це пильную. Коротше, це така тема дуже, ну, типа, наболівша, тому що дуже багато всякого може бути з цими вікнами, тому да. Так що зараз все покажу, що в нас новенького і звідки це все взялося. Так, ну це наша кімната, там, де в нас наша зала. Тут зараз безлад, тому що Лера вдома, і я навіть не бачу сенсу все це прибирати, тому що реально воно просто кожні, там, не знаю, годину повністю все перевернуто. Я трошки так намагаюся, щоб воно на підлозі не валялось, але все одно. Ну, це конструктор залишився. А Лера там з татом збирають ліжко. А, так, перше, це оця тумба і оцей столик. Це віддали мені люди, в яких я працюю нянею. Вони переїжджають і віддали нам ці меблі. Воно їм не потрібно, тому що вони на новому місці собі купляють нові меблі. Оцей такий гарний, <laughs> гарне крісло чоловік взяв у знайомих, якому він зібрав ліжко, двохспальне ліжко. Це те, що тут є, це все якби в нас нове. Далі зараз ми підемо в кімнату, де в нас, а, до речі, це обігрівач, також нам його віддали. Да, оце він є в нас, маленький такий, тепер він буде з нами. А тут в нас дурдом веселка.
Папа мне здесь большую кровать.
Я бачу. Так, нам віддали оці світильники, люстри.
А я знаю, как.
Одна маленька і три.
Смотрите.
<laughs> Лєра, я, я в шоці трошки.
Вы не знаете, как я так умею?
Ні, обережно, Лєра.
Смотрите.
Головне, що Лєра ще в формі для балету.
Красиво я делаю.
Да, дуже гарно.
У меня форма до балета.
Оце в нас, да, да, Лєра красотка.
Смотри.
Обережно, там бачиш, оця штука папина, що жужжить оце? Щоб ти не підходила до неї. Ти то її брала, я вже знаю.
Смотри.
Да, да, Лєра, я бачу, бачу. Так, оці люстри, тобто їх аж чотири штуки.
Смотрите, что я умею. Смотрите.
Тут в темноті просто, Лєра, я світло не вмикала. Це ж наша квартира.
Я умею, смотрите.
Да, да, Лєра, супер-супер. Не, дуже погано видно, тому що світла там немає.
А вы там не умеете.
Ні, ніхто так не вміє, тільки ти, ти так вмієш.
А я умею.
Да, чотири люстри.
Ты так не умеешь, как я?
Тут у нас дурдом веселка, тому що цю, це ліжко зараз буде розбирати Слава. Вона, типу, як односпальне, але в нас все одно багато всього.
Можно?
Цей матрас також буде складатися, бо він на це ліжко.
Тепленько.
Під ліжком там ще багато дерев'яшок, які тепер невідомо куди діти, да? <laughs> Да. І ось саме головне, що в нас є одне велике нове ліжко.
А я это папу. Я впала.
Оце воно метр шістдесят на два метри.
Мама, я впала.
Да, я бачу.
Я...
Це в тип, типа в тебе як горка така, да?
Ой, ой, теперь опять упала.
Да, оце повноцінне ліжко, там, ну, її треба скласти.
Упала.
І під ліжком ще оці тумби такі, ящики.
Ой, что папа делает?
Тихесенько, Лєра, дай я буду говорити. Оці тумби, ящики видвіжні під цим ліжком, і типа, як виходить, що ліжко з сховищем під низом, типа, як з такими тумбочками. Тому це в нас такі новинки. І тут, да, зараз в цій кімнаті взагалі дурдом, тут все накидано на купі, тому що, тому що <laughs> розумієте самі чому. Тому що тут іде процес. Да, ну а це наша, наша кімната, тут ще одна, де ліжечко Лєри, ну і ще одне ліжко. Ну і це, типа, я вже показувала нашу квартиру. Ось, да, так що процес іде. Да, покажу, як вийде. І коли це кудись все сховається.
Ой, упала.
І ще коли в нас будуть люстри нові.
Ай!
Да, оце, оце
Лер, все добре?
Да.
механізми, да, з цього, з ліжка, я так зрозуміла. Ну тут, да, тут типу інструменти ще. Оце теж щось
Как ты хорошо все
Це шафа.
звідкись, але поки що...
делаешь, тата?
Це шафа. Ми...
Как ты все делаешь, тата?
А скільки ця шафа вже стоїть тут?
Классно.
Десь так.
Произошло.
Місяців п'ять, мабуть.
Забагато.
Забагато часу.
Так,
Мабуть,
А еще это прикольно.
настаюється. Вона зараз настоїться.
А что это?
настоїться.
Настоїться і можна буде вживати.
Папа. Смотрите.
<laughs> Вживати.
Папа, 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 папа.
Лера, обережно.
Так це, так це виходить не шафа, а якась настоянка.
Ой, я могу пасть.
Дере... Де...
Це, можна сказати, гриб.
Гриб.
Ой, что
Майже чайний, да?
Майже чайний.
такое это делать? Что Такое.
Коротше, тут дурдом, дурдом веселка.
Я боюсь.
<laughs>
Лера.
Так, Лера, ти виходь сюди, давай до мене. У Лєри тут, до речі, ще я виключила, балет іде, а вже погас комп'ютер, але там, типа, балет, вона ж в балетній формі, тому да. А, також, до речі, в мене квіточки супер гарні. Вибирали разом в магазині в Lidl. Здається, по акції шість євро були. Ми вибрали самі такі, що мені сподобались, ароматні, тому що тут хризантема. Хризантеми я дуже люблю. Ось, і, і що? У нас ем, готула, готувалась морква по-корейськи. Робив Слава, я тільки почистила моркву, все інше робив він. Тому у нас буде оце морква. Ще в нас є цвітна капуста відварена. І ось риба вже посмажена. Ну, в нас їй було, типу, декілька кусочків. Це, типу, ми як на обід готували. Але ми мало її з'їли. Ось. Оце морква. І тут оце готування було. І ще цвітна капуста. Я, до речі, її люблю просто відварену і просто зі сметаною їсти. Мені так більш за все і подобається. А Лера її їсть саме свіжу, не відварену. Варену вона не любить. А ось свіжу без проблем я її беру навіть з собою на вулицю, там, ну, не знаю, чотири штучки таких, типа, і вона без проблем все з'їдає. Тому, да, <laughs> у кожного свій смак. Так, все, покажу, як буде ліжко виглядати згодом. І ось згодом, що вийшло. Це ще не остаточний варіант, тому що ці матраси ще не вивезли. Ліжко також, на якому воно стояло, ще не вивезли. Оцей шаф, шафа ми не знаємо тепер, чи збирати її, чи також кудись перевезти. Люстра, яку віддали, ось вона тут. Ну і якби поки що все воно на купі стоїть. Але все одно ліжко нове, велике вже тут є. Ось такий вигляд має кімната. Ну, не затишно поки що, але вже як є, чесно. Вітаю у новому дні. Я зараз на станції, вирушаю на роботу. І сьогодні в мене перший робочий день вже на новому місці. Робота все та ж, але мені тепер треба їхати на роботу. Це місто Монтіжо. Це від Лісабону через оцей великий міст Васко да Гама, що вісімнадцять кілометрів. Ось, але я буду їхати не, якби не по мосту, а буду через річку на паромі. Це перший раз поїздка, тому <laughs> мені самій цікаво, як це буде відбуватися. Це, звісно, по часу виходить набагато довше, аніж коли я працювала тут недалеко від дому.
Люди, в яких я працюю, вони переїхали жити в Монтіжо. І, ну, і спробую добиратись туди, як взагалі, наскільки це нам довго, наскільки взагалі я там встигаю на всі ці пересадки, тому що паром відпливає, ну, якби не кожні десять хвилин, а, ну, якби в нього є розклад. А ось тому беру вас з собою, <laughs> будемо зараз пробувати. Я вже в Лісабоні, приїхала в Лісабон. Це кінцева зупинка в Лісабоні. Багато дуже людей в поїзді було. Ну, сидячі місця всі заповнені, ну, коротше, в принципі, нормально. Я навіть не знала, що тут є зупинка метро прямо на цій станції поїзду. Бо побачила зараз, що всі в метро пішли, андеграунд. А мені треба вийти з вокзалу цього і піти на причал. Зараз туди направляюсь. Я вже тут була, а, ну, якби на розвідку їздила, подивитися, як воно все влаштовано. Тому трошки вже побачила, як цей причал виглядає. Двіжуха вокзалу. Ну, тут, в принципі, є магазини, аптека, от навіть Пінкадос є. Можна купити собі щось. Каси. Це каси саме на поїзд. І оце зверху перехід на причал. Тобто я переходжу через дорогу, через світофор і попадаю вже на вокзал паромів, корабликів. Якраз ще зелений, я встигаю. Біжимо. А, ну, в мене час є в запасі, тому я, в принципі, не спішу. А ось. Ну, а так на поїзді я їхала, виходить, до Лісабону, це поїзд, який їде майже без зупинок. То десь це двадцять п'ять хвилин зайняло в мене. А, то, ну, в принципі, не, не, недовго. Це якщо б, а, поїзд був без зупинками, то да, це було б довго по часу. Ну, ось, ось він.
Мені треба Монтіжо. Десята година ранку. Зараз бачите, скільки. Зараз, здається, до цього був паром в дев'ять тридцять, здається, я коли дізнавалася, наче пам'ятаю так. А потім вже кожну годину вони курсують десять, одинадцять, дванадцять, ну, коротше, отак от. Так, це, до речі, туалет, і туалет коштує один євро.
Bom dia.
Автомат один євро. Ну, ось це кафешка, то що можна взяти каву. Нормальна ціна, євро п'ятдесят, євро шістдесят галао, кава з молоком. І оце сам причал вокзал. Да, мені на Монтіжо. Це платформа номер два. Відправлення буде о десятій годині. Да, ну тут кіоски якісь є, каса білетна. Все це тут є. Да, цікаво. <laughs> Зараз піду далі гляну, що тут є. Томат. І пройшла. Да, проїзд для мене безкоштовний. Клас. <laughs> Проїзд безкоштовно. По цій карточці, що в мене є. Ось я вже тут в зоні посадки чекаю. Ще двадцять хвилин. І ось. Тут така плівка, що погано видно. А ось тут є нормальний варіантик, де подивитися. Це прям пригода для мене. <laughs> Я таке люблю. Щось новеньке, цікавеньке. Да, цікаво, як буде плисти там, ну, чи як правильно сказати, як буде паром іти. Люди вже є вже. Я четверта, здається, тут. Будемо дивитись, як паром буде підпливати. Так швидко, до речі. <laughs> Я думала, він так повільно пливе, а він так швидко. Крутяк. Ну, це не мій кораблик, це відправився кудись в інше місце. А, то, мабуть, може, ну, я не знаю точно, може на Алмаду. Якраз там видно оцю статую, що на тому березі. А це мій підпливає на Монтіжо. Він зараз з Монтіжо відправився о дев'ятій тридцять плисти на кораблі чи їхати, чи, як сказати, двадцять п'ять хвилин. Ну, я думаю, що це мій, бо по логіці якраз вже час. Ну, може, отой мій відпливає.
Може і так, тому що він з цієї сторони має бути. Да-да, це оцей мій, значить. Угу. Да, подивилася ще раз розклад, то з Лісабону є о дев'ятій та о десятій годині паромчик. Да, це мій буде. Мгм. А цей підпливає. Я зараз виглядаю тут як туристка, тому що всі сидять собі просто, <laughs> а я така, типа, все ходжу, знімаю, дивлюсь. Ну, в даному випадку я є тут як туристка, тому що я тут ніколи не була. І для мене це все вперше. А тут ще й пригода, що це на роботу треба так їздити тепер. Ну, я сьогодні з запасом приїхала, тому що я не знала там все як. Е, Ну, щоб, типа, не, не запізнитись на цей паром. А так, якщо е, виходити якраз на поїзд, який я знаю, що приблизно по часу приїжджає як треба, то я не буду так довго чекати. Це сьогодні ми раніше приїхали, щоб, е, ну, все було окей. І Лера в садочок пішла раніше сьогодні, і прокинулись ми раніше сьогодні. Е, Якось, ну, все, все по графіку у нас вийшло так. Ну, як ми в ці- в цілому і планували. Ось зараз будуть люди виходити, а ми чекаємо і потім заходимо. Прикольно. Да, реально як в Стамбулі. Але в Стамбулі на, на той момент, коли я там була, це вже реально років вісім, десять, ну, коротше, багато. Да, я думаю, що якраз десять років вже пройшло. Я там працювала і турецьку мову вивчала в Стамбулі. Е, То там пароми такі, ну, не такі, не нові, а старенькі були. Зараз я думаю, що все, все змінилося, звісно, тому що пройшло багато часу, але тоді, да, інакше було. І теж там, ну, квиток, типу, коштував, ну, як це, це звичайний транспорт, міський транспорт. Тому так само в Лісабоні тут е, це все міський транспорт. Тому що інакше, ну, на машині можна доїхати, на автобусі можна, але це довше виходить, плюс трафік. Дуже часто на мостах тут є пробка. Почали люди виходити, ну, є люди. Бо тут нас е, чекає на паром зараз, ну, я не знаю, вісім людей, розумієте, да? Тобто, ну, майже нікого. Тобто це паром пливе заради восьми людей. А, ну, тому що в Монтіжо в такий час, ну, мало кому явно треба. В основному Монтіжо це як, типа, с- с- ну, більш спальний такий район, е, місто, е, то всі з Монтіжо їдуть в Лісабон такі. Багато людей, бачите, да? Так, ось відкриваються ворота наші. Я беру свій пакет і піду останньою. Оце всі люди. Трошки більше ще зайшло.
Уху! А ми на морі, <laughs> на океані річці. <clears throat> І ось той міст. двадцять п'ятого квітня червоний, як Сан-Франциско. А цей міст просто будували ті самі люди, що і в Сан-Франциско. Чи проєктували, ну, коротше, зрозуміли мене. Ті ж самі люди. Тому він такий самий. Заходимо і попадаємо. Ай, цікаво, можна на вулицю виходити? Як ви гадаєте? Угу. Тут, до речі, є туалет, і він безкоштовний. Ось тільки що чоловік пішов. Так, намальовано не відкривати, так що вийти не можна. Ось. І туди не можна виходити. Тому будемо сидіти тут, всередині. Ну, мені подобається. <laughs> А що, ще й людей немає. А там, до речі, спереду двері, туди можна виходити? Ну, написано щось, що я не знаю. Ну, я думаю, тут заборонено виходити. Цікаво. Ось там далеко-далеко видніється міст, що Васко да Гама, що веде також в Монтіжо. Оце він і є такий довгий через річку. вісімнадцять кілометрів. Sorry, фокусується не дуже, тому що качає. І плюс скло, ну таке брудне. Але ви зрозуміли. Класно бути, в принципі, єдиним пасажиром майже. Йдемо, йдемо. Кастелло. Мій транспорт на сьогодні. Мені сподобалось. <laughs> От чесно, мені сподобалось. Такий релакс в дорозі. Вам всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного настрою і до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!